НАТО виходить на полювання. Російські субмарини під прицілом Посейдонів, Балтика під контролем. Альянс замикає морські шляхи Р Ф. Польща сипле залізом. Мільярди для Зе Ес У. Україна отримає свої «Гріпени». Виробництво винищувачів стартує на нашій території. Ми втратили супутник, але Чехія дарує нове око війни для України. Небо, море і космос. Фронт розширюється. НАТО вступає у гру. Захід розкручує антиросійську машину на максимум. Світ озброюється, Росію заганяють у глухий кут. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. НАТО проти Росії. Альянс переходить від слів до діла. Полювання на російські підводні човни розпочалося. Європа готується до глибоководного протистояння. Німеччина стає новим центром підводного стримування НАТО. Її «Посейдони» контролюватимуть Балтику та Північну Атлантику. Минулого тижня Берлін отримав перший морський патрульний літак Пі вісім Ей «Посейдон» – справжнього мисливця за субмаринами. Це лише початок, ще сім машин прибудуть до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Посейдон – це не просто літак, це підводний кошмар для російських субмарин. Високоточна зброя, розумні сенсори, торпеди, глибинні бомби і вже скоро ще й протикорабельні ракети. Одна така машина і цілий флот ворога у паніці. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, це справжній прорив для флоту. Сучасна техніка, потужна розвідка, ідеальна сумісність із союзниками НАТО.
Вони підходять для розвідки у відкритому морі, але особливо для полювання на підводні човни.
Німеччина приєдналась до елітного клубу країн, які вже мають Посейдони – С Ш А, Британії, Норвегії. Німецькі екіпажі зможуть літати навіть із баз союзників, зокрема у Шотландії, щоб тримати російські підводні човни на мушці НАТО. Командувач військово-морських сил С Ш А в Європі та Африці адмірал Стюарт Манш прямо заявив, поява Посейдонів змінює баланс сил.
З придбанням нових кораблів, літаків та обладнання технології серед союзників дедалі більше вдосконалювалися.
Російські підводні човни – головний біль НАТО, особливо класу «Ясень», тихі та небезпечні. Минулого року один із них з'явився біля Куби і Альянс забив на сполох. Після вторгнення Р Ф в Україну під загрозою підводні газопроводи і не тільки. Тому союзники в терміновому порядку створюють нові системи моніторингу, розвідки та дрони-мисливці для виявлення потенційної зловмисної активності під водою. Тим часом Польща розкрила масштаби допомоги Україні за роки війни. Саме Варшава стала лідером за кількістю наданих українцям танків. За даними Міністерства нацоборони, у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках Польща безоплатно надала Зе Ес У триста вісімнадцять танків, серед яких Т сімдесят два М М один, модернізовані Т сімдесят два М один Р, Пі Ті дев'яносто один та «Леопард два».
Польща також передала п'ятсот вісімдесят шість бронемашин, сто тридцять сім артилерійських систем, десять гелікоптерів Мі двадцять чотири, десять винищувачів Міг двадцять дев'ять, двісті вісімдесят сім переносних зенітно-ракетних комплексів, сорок чотири ракети повітря-повітря, понад сто одиниць стрілецької зброї, вісімдесят дев'ять мінометів, чотири реактивних системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», понад сто мільйонів боєприпасів.
Загальна вартість допомоги понад чотири мільярди доларів. А ще Україна закупила в Польщі озброєння на дві цілих дві десятих мільярда євро. Серед контрактів легендарні гаубиці «Краб», бронетехніка, стрілецька зброя і навіть дев'ятнадцять з половиною тисяч терміналів Starlink. Українське В П К вибухає потужністю. Україна готується збирати винищувачі «Gripen» просто у себе вдома. Перші поставки вже незабаром, а виробництво стартує у дві тисячі тридцять третьому році.
За результатами домовленості нашого президента з прем'єр-міністром Швеції, вчора ми відпрацювали з Міністерством оборони Швеції вже деталі майбутніх наших домовленостей, сто п'ятдесят гріпенів класу «Еко». Ми домовляємося, що будуть поставлені. Вчора ж був підписаний відповідний меморандум між однією з українських компаній і компанією Saab про майбутню локалізацію гріпенів в Україні. Розраховуємо, що з дві тисячі тридцять третього року gripen буде значно локалізований в Україні, його виробництво від крупновузлової збірки до локалізації окремих деталей.
Президент Володимир Зеленський уточнив, що дві тисячі тридцять третій рік – це термін для відкриття заводу в Україні. І до цього часу Україна вже отримає «Гріпени». Шмигаль додав, що Київ хоче отримати «Gripen» попереднього класу С і Д якомога скоріше.
Ми наполягаємо, щоб це був дві тисячі двадцять шостий рік і ведемо перемовини з партнерами власне про це, а вже виробництво еко-гріпена буде розпочинатися трошечки пізніше, але в дуже близьких межах в будь-якому випадку.
Пілоти і механіки уже на старті, щоб зустріти перші «Гріпени» повністю готовими. Ба більше, Україна вже закуповує легендарні американські гелікоптери. А програма «Pearl» набирає обертів, зброя вже на підході. Також В П К країни можуть поповнити і бельгійські винищувачі, але коли? Та наскільки реальним є план Зеленського щодо забезпечення фронту українським озброєнням на п'ятдесят відсотків? І скільки ми маємо на даний момент? Більше деталей про це дивіться у матеріалі далі.
Україна готується розривати небо. Швеція та Україна підписали угоду про співпрацю у сфері розвитку повітряних можливостей.
Great. Great.
Это э, многолетний, э, многолетнее сотрудничество и многолетняя перспектива пополнения наших вэ эс вэ эс у современными высокотехнологичными истребителями.
Але що найважливіше, це дає змогу отримати до ста п'ятдесяти бойових літаків «Gripen» вже наступного року.
Можно сказать, прямой конкурент, серьезный конкурент последней модернизации американского эф шестнадцать. И получение этих самолетов – это разительно качественное обновление наших воздушных сил Вооруженных сил Украины. То количество Saab Gripen, которые, на которые мы рассчитываем, сто — сто пятьдесят единиц, это как раз достаточное количество для пополнения наших вэ эс вэ эс у. С другой стороны, это не краткосрочная и даже не среднесрочная перспектива.
А от міністр оборони Бельгії заявив, що країна зможе надати Україні винищувачі еф шістнадцять, але також не раніше наступного року.
Поэтому то, что мы будем получать в дальнейшем от наших партнеров, это то, что было обещано. Они проводят э, обслуживание, ремонт этих всех самолетов, э, проводят там, э, соответственно, проверки на местах о готовности к передаче Украине этих э, э, воздушных средств, и в дальнейшем будет это передаваться. Но, опять-таки, это не суперсовременная техника.
Тепер на заміну старим гелікоптерам прийдуть нові. Офіційно Україна розпочала закупівлю ударних і транспортних гелікоптерів від легендарної американської компанії Bell.
Речь идет о вертолетах Bell модификации Viper и Venom. Эти вертолеты как раз могут заменить более тяжелые вариации ударного советского Ми двадцать четыре и Ми восемь, которые потребляют намного больше топлива, которые несут намного больше эксплуатационные затраты и которые, помимо всего прочего, обладают худшими характеристиками в вопросах перехвата воздушных целей.
Також Рютте заявив, що зброя на кілька мільярдів доларів для українських військових вже відправлена зі США за кошти союзників.
В целом до конца две тысячи двадцать пятого года, ну, выделено, по крайней мере, предварительно было, объем возможных поставок по контрактам и закупкам на десять миллиардов долларов. Поэтому в целом это только пока что одна пятая часть от того, что мы можем получить. Объем довольно-таки неплохой. И главное, что этот процесс начался. Этот процесс пошел, и я думаю, что Дональд Трамп, он будет удовлетворен этим процессом, поскольку он бизнесмен.
Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що до кінця року фронт має бути забезпечений українським озброєнням щонайменше на п'ятдесят відсотків. Така мета тепер стоїть перед оборонною промисловістю. Але чи реально це?
Если мы хотим выйти на такие Объемы, о которых говорит президент Украины, то должны приниматься соответствующие законодательные акты для поддержания оборонно-промышленного комплекса. Иначе просто эти цифры будут нереализуемы, а это для нас очень важно.
У пріоритеті президента також зустрічі з європейськими лідерами, підготовка нових оборонних домовленостей і посилення бойової авіації.
Тим часом Україна втратила свій супутник. Січ два тридцять зійшов із орбіти. Місія завершена. Ми тимчасово без очей у космосі, але тут несподіванка. Чехія дарує Україні новий супутник.
Це свідчить не лише про технологічну досконалість чеських компаній у одному з найбільш вимогливих секторів, але й нашу постійну підтримку України.
І хоча подробиць немає, експерти натякають, це може бути супутник із радіолокаційною системою САР, який бачить навіть крізь хмари. Більше деталей про це дивіться у нашому матеріалі.
Супутник для України. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство закордонних справ Чехії повідомило, що на знак підтримки України подарує їй супутник зондування Землі. Ця інформація з'явилася у жовтні, коли свою роботу завершив останній український супутник Січ два тридцять.
Спутники сегодня играют исключительно важную роль. И мы помним, как мы все взволновались, когда был момент, когда Соединенные Штаты отказались предоставлять данные спутников для Украины.
Січ два тридцять упав і, ймовірно, згорів в атмосфері восьмого жовтня біля узбережжя американської Аляски. Про це повідомив Національний центр управління та випробувань космічних засобів. Тепер йому знадобилася заміна.
Давайте не будем забывать, что, собственно, у Украины есть еще и финские спутники, которые также были практически подарены Украине, и Украина может использовать также и финские спутники. Но не будем забывать и об оборудовании Starlink, и о доступе к данным с, со спутников партнеров Украины, в первую очередь, конечно, Соединенных Штатов.
Який саме супутник Чехія подарує Україні, поки що невідомо. Попередній тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року вивела на розрахункову орбіту ракета-носій «Фалькон дев'ять» компанії SpaceX. Після цього з ним встановили зв'язок та переконалися, що бортова апаратура справна. В Офісі президента тоді заявили, що цифрові зображення, що передаються супутником на Землю, можуть використовуватись у сільському та лісовому господарстві, картографії для контролю водних ресурсів, моніторингу надзвичайних ситуацій та стихійних лих, а також у сфері безпеки та оборони при виявленні протиправних дій.
Спутники играют несколько важных ролей, несколько важных задач выполняют в условиях войны. В первую очередь это, конечно, разведка. Связь на поле боя также очень важна. И, собственно, то, что у Украины первой появились системы Starlink, давало в начале полномасштабного вторжения достаточно заметное преимущество.
Незважаючи на те, що росіяни супутникову галузь у себе в країні занепали, раніше вона була на висоті і зараз це допомагає Кремлю вести війну проти нашої країни.
Россия в том числе использует данные и китайских спутников. Это означает, что собственной группировки спутников на орбите у России сегодня недостаточно, и она вынуждена использовать в том числе китайские спутники.
Можемо говорити, що українська супутникова галузь зараз перебуває на етапі свого зародження. За підтримки союзників вона має всі шанси стати перспективною та конкурентоспроможною у світі.
А що ви думаєте про протистояння НАТО та Росії? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою!